Привіт, мої шановні парф-захоплені! Я вас вітаю на своєму каналі. Я Христина Білокінь. Я захоплююсь парфумами вже дуже багато років і намагаюся якомога простішими словами донести все, що я люблю про парфуми. Сьогодні у мене на порядку денному усі мої аромати від Hermes. Вони у мене всі в мініатюрах, мені цього більш ніж достатньо. Для мене цей бренд не найцікавіший, не найзахопливіший і, чесно кажучи, я взагалі дивуюсь, що у мене є хоч якісь їх аромати у будь-яких форматах, бо щось ніяк нічого не чіпляє. Точніше, є один аромат, який мене зачепив, про який вам сьогодні розкажу, але загалом я знімаю це відео для того, щоб позбавитись тих ароматів, які <laughs> у мене є. Або, можливо, зараз потестую і передумаю. Подивимось. Тож, підсувайтесь ближче, беріть смаколики, заварюйте чай або каву і давайте нюхати. Перший мій претендент на виліт – набір мініатюр у кофрах. Я купила цей набір півтори роки тому через лише єдиний аромат, який мені сподобався у Hermes. Розпаковка. А саме через ось цей. Я люблю троянди, люблю шипшину у парфумерії. І коли я минулого року летіла із Європи у США, то в аеропорту перетестувала багато різних ароматів Hermes. Цей єдиний мене вразив. Прям настільки, що мені захотілося його купити. Але, знаючи себе, <laughs> добре зробила, що взяла лише ось такий набір мініатюрок. Вгадайте, скільки я разів носила цей аромат? Правильно, один. <laughs> І ось з тих пір я цей набір не чіпала. А сьогодні давайте чіпати. Першим у мене на затесті буде Twilly. Ох. Ну, це дуже зрозумілий, максимально люксовий профіль. Якісь фрукти, не сильно солодкі, трошечки свіжі, трошки мильні. Наче ви просто щойно викупались з гелем для душу з ароматом стиглих ягід або малина суниця, і далі пішли такими помитими і чистенькими у люди. Мені не подобається, бо для мене це дуже нудно. Бо я такі аромати, мабуть, що носила б у... Та ніколи б не носила. Я люблю або щось трошки з, як би так сказати, придур'ю, або більш насичене, більш складне, більш глибоке. А ось таке, ну, цим мене вже не вразиш, цим мене не захопиш, на жаль. Цей Twilly я б подарувала дівчаткам класу так після дев'ятого. Якраз, мені здається, це ідеально для підлітків, на мій смак. Хоча, якщо ви любите цей аромат, я абсолютно розумію, він сто відсотків комерційний, це гарна, непогана робота, просто не моя. Наступним у нас буде Eau des Merveilles або магічна вода.
Ого, тут багато дерева, тут багато хвої і цитрусів. І це звучить все не новорічно, як зараз може здатись, а дуже свіжим, наче це якийсь колонь. У нього яскраво виражений чоловічий профіль, як на мене. Знаєте, от ось цей аромат я б собі лишила у мініатюрі, бо коли у нас влітку буде спека-спека, він, мабуть, що класно розкриється. Тим паче, що я живу у регіоні, де багато хвойних лісів, річки, гори, і це пахне дуже схоже до оточення, де я живу. І от, мабуть, що влітку в спеку ось таке я б і хотіла носити. Прикольно, <laughs> неочікувано, бо коли я тоді замовила цей набор, отримала його, я тестувала, і ось з усіх чотирьох саме цей мені не сподобався. А зараз прониклась атмосферою місця, де я живу. Бачите, от уже один продавати і не буду. <laughs> Наступний товариш у нас це сади біля Нілу. Це якесь болото, і біля нього виросли сади. Дійсно, прям, м-м, якщо це там так пахне Ніл, то, м-м, друзі, мені не подобається взагалі. Старт, знову ж таки, свіжий цитрусовий, у чомусь перекликається з попереднім ароматом, але тут багато якоїсь брудної води, в якій застоялась зелень. Не скажу, що це прям супер гидотно, але це неприємно. І аромат, заради якого я в цілому купила цей набір. Бо я ще коли в аеропорту тестувала, я розуміла, що цілий флакон мені точно не треба, я його ніколи не зношу. Щось мені там заважало, я пам'ятаю, у цьому ароматі, тож я вирішила потестувати і правильно зробила. Ну, це схоже до природного запаху шипшини, прям кущ з листками, з листочками, наче кущ шипшини після дощу. При тому, що він частково квітне, частково на ньому вже є стиглі ягоди, і наче ці ягоди ось у руках розтерли, і квіти, і листя, і все це пахне і розкривається дуже цікаво. Він свіженький, не солодкий. І цей аромат я таки продавати не буду, бо я прям бачу певний сезон у нас є, коли я цей аромат хочу носити. Хто не знає, я живу у Портленді, це штат Орегон, США, і у нас досить зелений штат, тут майже не буває ніколи зими, майже ніколи не буває заморозків, але тут багато дощів, аж майже півроку. І у нас від цього дуже-дуже-дуже багато рослин. Тут у нас справжній ботанічний сад. Коли почне розквітати ця шипшина, а це буде десь середина травня, я думаю, я хочу носити цей аромат. У мене мало просто свіженьких троянд, і зазвичай мої троянди, вони всі гурманські, глибокі, насичені. А це не троянди, це шипшина саме, і ще й така не солодка і холодна. Прям Ні, не попрощаюсь з цим ароматом з колекції. Але це був лише перший набір. Далі у мене є ще шість ароматів по чотири мілілітри у фірмових семплах. Це аромати лінійки Hermessence, яка по праву займає одне з найвищих місць серед усіх парфумів дому Hermes. Автором більшості цих композицій є Жан-Клод Елена, який до дві тисячі шістнадцятого року був головним парфумером дому Hermes, а потім його на його посту замінила Крістін Нажель. І на цьому фоні у мене очікування від ароматів дуже високі, бо у парф-суспільстві ці аромати хвалять, люблять, і особливо один шкіряний, через який я, власне, і замовила усі інші шість. З самого початку всі ці аромати вважались і позиціонувались як унісекс, і на сайті Hermes ви не знайдете ніяких пірамідок, ніяких описів. Я, звичайно, що їх прикріплю з фрагрантики для зручності, проте я не дивилась ніякі пірамідки, буду зараз вам суто імпровізаційно, так як відчуваю, описувати ці аромати, а піраміди додам для тих, хто по ним простіше і легше орієнтується. Ще й і мене перевіримо, наскільки я близька до точки зору людей, хто складає ці піраміди. Першим ароматом я тестую османтус. Хочу зазначити, що османтуси я обожнюю усім серцем, душею, і просто це наразі мій найулюбленіший профіль парфумів. Але цей османтус мені не подобається. Серед усіх османтусів, що я тестувала, мені не сподобалось лише два. А тестувала я неймовірну кількість османтусів. Не сподобався Люксітан османтус і не сподобався ще хтось, не пам'ятаю хто. Це буде третій. Я чую тут той османтус, що я люблю, але тут є щось інше, що мені сильно заважає. Пудра зеленого чаю, матча якась начебто. І ось вона мені не до вподоби. Якщо б її прибрали, це було б стовідсоткове попадання. А так, мильність і щось ще. Я чую той османтус, що люблю, але все навколо нього мені не заходить. Тут начебто якийсь ще скислий абрикос. Аромат загалом цікавий, він не солодкий, він свіжий, холодний. Хоча, можливо, я йому дам шанс, бо ось він всідається і стає красивим. Я подумаю, потестую його, але наразі мені це не подобається. Наступним ароматом буде амбра. Коли я його тільки наносила, я одразу подумала, ой, ну, зрозуміло. Ось ці всі люксові профілі, ця солодкість, амбродерев'яшки оці, як люди кажуть. Проте Він так гарно розійшовся. Це мокрий табак з вишнями, з ваніллю або бобами тонка. Тут смоли якісь точно є. Такий приємний східно-пряний аромат. Він мені нагадує, до речі, деякі аромати з бутикової лінійки Guerlain. Tobacco Honey дуже схожий до цього пахне. Тонка сарапія з екстрактів, але це, звичайно, що порівняння ну прям дуже сильно узагальнене, проте є багато спільного у них. Вони начебто з однієї тусовки. Хоча Guerlain будуть більш такі глибокі, більш цікаві. А тут якось наче не докрутили. Хоча то парфуми, а це туалетна вода, тож, можливо, не варто і поєднувати, але як для туалетної води це дуже гарно. Тут і щось алкогольне, і щось таке смолисте. Я дуже радію, що в мене є ці чотири мілілітри і буду розношувати. А можливо, ще й зніму огляд про порівняння ось такого профілю ароматів і всього, що я маю з такого профілю. Наступний на черзі аромат трояндовий. Наскільки я обожнюю троянди і наскільки я в шоці зараз. Шипшина пахне набагато цікавіше, ніж ось це, на мій ніс. Суто на мій ніс і смак. Це якась така холодна, зелена, розбавлена, ось так помальована, наче акварельними фарбами троянда. Щось тут таке зелене, ось як у Нілі прям. Ох. Аж піду подивлюсь піраміду, бо мені цікаво, що мені так не подобається. Ревінь, чай, клас! Така у нього гарна піраміда і таке розчарування для мене у запаху. Я б такий аромат не купила б і навіть би засмутилась, якби мені його подарували. Засмутилась, що його за такі гроші купили. Ні, м-м-м. Це точно не моя історія. Аж трошки сумно, бо я троянди обожнюю і на цю я дуже сильно розраховувала. А тут таке розчарування. Проте наостанок я залишила два найцікавіших аромати. Я вас, на жаль, трошки підманула, бо в мене не шість, а п'ять ароматів, але я думаю, це не критично. Мірра. Усе, що стосується пахощів, запахи храмів, запахи ладану, кадила. І у будь-яких своїх подорожах я завжди заходжу у храми, церкви і усі святі місця, щоб подивитись і понюхати, навіть понюхати в першу чергу, чим там пахне. Такого аромату я ще ніколи ніде не чула. Зрозуміло, що це ж туалетна вода, але це найбільш парфумерно пахнуча мірра, яку я зустрічала. Це мірра в трояндах. Кремових, трошки солодкуватих, трошки пудрових.
Просто міра з пелюстками троянд. І вони для мене теж такі зелено підгнивші. Наче троянда в самому розквіті, але ніжка в неї вже <laughs> почала помирати і розкладатись потихеньку. Я не в захваті, але це цікаво. Носити я це точно не буду, а попрощатись не впевнена, що хочу. <laughs> Бо такий аромат навіть якось, наче аж цікаво мати у колекції. Або все ж таки попрощаюсь. Так, поки що цей аромат у мене викликає неоднозначні враження. Але я однозначно його не носитиму. І останній аромат, який я вподобала найбільше, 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 це Агар, і його вже створила Крістін Нажель. Я побігла терміново вивчати, що вона ще робить, бо це вже другий аромат, який я сильно вподобала під її авторством. І це в саме моє серденько. Ось це на сто відсотків мій профіль ароматів. Я б більше ось очікувала, що так буде Османтус Юнан пахнути. Це неймовірно гарно. Для мене це османтусова шкіра. Багата, розкішна, елегантна і неймовірно шикарна. І мені дуже схоже до цього аромату пахнуть. Зараз покажу хто. Прям потестуємо і порівняємо. Перший аромат – це Garcon Manque від Живанши. І другий аромат – це Cuir de Chine від Les Indemodables. Боже, шкіряні османтуси, все, я в раю. Вони... О-о-о. Мене понесло на хмаринках щастя. Коли я нюхала агар, я одразу ж подумала про Живанши. Одразу ж. Миттєва реакція. Але зараз я розумію, що Живанши пахне дуже шкіряним. Прям дуже-дуже шкіряним у порівнянні з цим. Але в шлейфі, в шлейфі Живанши пахне дуже схоже до агару. Дуже. Прям реально, я б їх навіть не відрізнила б. Я б одразу сказала, що агар – це Живанши. Це ж треба таке. Але якщо зблизька ось прям рознюхувати, то агар, він, звичайно, що більш милкий. Він не такий насичений, як Живанши, але все ще дуже красивий. Я дивлюсь на піраміду і, чесно, я дуже вражена. Дуже вражена тим, що фрагрантика каже, що тут лише дерево агар і нуло бальзам. Це, це, це захват. І це стовідсотково унісекс. Якщо мене запитали, яким би парфумом хотіла користуватись на двох з чоловіком усе своє життя, це був би цей.
сто відсотків. І навіть не Живанши, і не Cuir de Chine, бо це із них трьох найбільш універсальний, найбільш носибельний, і у ньому ідеально збалансовано все. Якщо Cuir de Chine він ще трохи кислить, Живанши він більш насичений, у ньому кричаща така шкіра, то тут все ідеально. Це ідеальна пропорція і баланс, ідеальна гучність. Це неймовірно. Якщо ж порівнювати з Cuir de Chine, то Les Indemodables дуже кислий, більш квітковий і менше шкіряний. Більше зелений, свіжий ось такий. Чесно кажучи, серед них трьох ось нюхаю і думаю, на що мені Cuir de Chine? Я в захваті від цього агару, я в захваті від Живанши, а Cuir я ще нещодавно носила і думаю, чого він такий кислий? Думала, мені здалось, але мені не здалось. У порівнянні я б Cuir не купила б. Треба ж так. Мені подобається, що, незважаючи на ось такі малесенькі формати, дуже-дуже м'які, класні розпилювачі, які дозують зовсім невеличку частинку аромату, якщо треба. А якщо натискати прям так добряче, нормально, то розпиляє приємною такою м'якою хмаринкою. Дуже рідко зустрічаю такої гарної якості семпли. От на цій приємній для мене ноті і завершимо. Напишіть, будь ласка, чи зацікавив вас якийсь з цих ароматів, що ви носите від Hermes, якщо носите і якщо маєте, чи розділяєте ви мою думку з приводу цих ароматів. І я обожнюю читати ваші коментарі, я обожнюю дізнаватись про вас більше, тож, будь ласка, пишіть якомога більше. Я кайфую від спілкування з такими ж парфзахопленими, як і я, і мені такого спілкування дуже сильно не вистачає. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, там у нас прям цілий кружок парфзахоплених, і ми активненько спілкуємось, обговорюємо різні парфумерні і навколо парфумерні теми. У нас там дуже тепла дружня атмосфера, і мене вражає, що дівчата починають там навіть спілкуватися вже одна з одною, вже якісь у них там спільні теми, обговорення, і це так класно розуміти, що я створюю якесь таке своє тепленьке, маленьке, надійне і прикольне ком'юніті з класних людей. Тож, якщо ви теж така людина, дуже прошу переходити за посиланням. А далі вже на ваш осуд, дзвіночки, шери. Ще раз дякую. Дякую, що подивились, що розділили зі мною ваш час. Не забуваємо донатити на З С У. Міцно обіймаю і до скорих зустрічей!